Біла мереживна сукня висіла на видноті, нагадуючи велику невагому хмару. Олена торкнулась тканини кінчиками пальців, і її серце солодко стиснулось. Вона готувалась до весілля. Павло, успішний амбітний інженер, чоловік, про якого вона навіть не мріяла, мав стати її долею. «Тобі так личить цей колір, сестричко», – пролунав з порога м'який, майже медовий голос Ірини. Ірина підійшла ближче, поправляючи фату. В її очах світилася турбота. Але якби Олена хоч на мить зазирнула глибше, вона б побачила там не любов, а крижану, випалюючу порожнечу. Для Ірини щастя сестри було особистою образою. Вона хотіла бачити, як ідеальний світ Олени розсипається на друзки. «Ой, Оленко, твій телефон розривається», – кивнула Ірина на тумбочку. «Я подам». Це був момент хірургічної точності. Поки Олена відволікалася на кур'єра з квітами, Ірина заздалегідь дізналася пароль і за лічені секунди активувала приховане копіювання даних. Програма «Шпигун» почала перекачувати життя Олени на ноутбук сестри. Вже за годину Ірина працювала в графічному редакторі. Вона створювала докази, фальшиві листування, де Олена нібито зізнавалася подрузі: Павло не просто квиток у безбідне життя. Навіщо мені цей зануда? Витисну з нього все до останньої копійки й поїду до справжнього коханого. Удар був нанесений ввечері. Павло сидів у кабінеті, коли на його пошту прийшов анонімний файл під назвою «Твоя наречена без маски». Він відкрив його, і кожне прочитане слово обпікало його гірше за кислоту. Фотографії Олени з якимось чоловіком, де вони виглядають надто близькими. Фотошоп зробив свою справу ідеально. І ці цинічні, холодні повідомлення. Але Ірина не зупинилася на віртуальній брехні. Вона знала, Павлу потрібен візуальний шок. Коли Олена поверталась додому від мами, у темному під'їзді її перестрів Артем, хлопець, з яким вона розійшлася ще 3 роки тому. Ірина заплатила йому чималу суму, щоб він просто з'явився в потрібну секунду.
Оленко, я не можу без тебе. Пробач мені, раптом сказав Артем і силоміць схопив її за руки, намагаючись поцілувати. Саме в цей момент двері ліфта відчинились. З нього вийшов Павло. Він побачив усе: коханця, про якого читав у листах, перелякану Олену, яка відштовхувала хлопця, але в його очах це виглядало як сцена таємного побачення. Павло, це не те, що ти думаєш, крикнула Олена, відчуваючи, як холодний піт проступає на спині. Але Павло не слухав. Він кинув під ноги весільні кільця, які щойно забрав із гравіювання. Ти чудовисько, Олено. Ірина попереджала мене, що ти занадто прихована, але я не вірив. Який же я був дурень! За 20 годин до весілля, замість так, Олена почула слова ненависті. Павло пішов. І він пішов не просто в нікуди. Він пішов до тієї, хто співчутливо чекала його біля під'їзду, до Ірини. Олена залишалась стояти на холодних сходах. Вона ще не знала, що завтра вся родина відвернеться від неї, а Ірина примірятиме на себе роль рятівниці розбитого серця Павла. Ірина перемогла, але вона забула одну річ. Фундамент з брехні ніколи не витримає справжнього шторму. Минуло 3 роки. Столиця зустріла Олену байдужим шумом магістралей та тисячами холодних неонових вогнів. Того дня, коли вона поїхала з рідного дому, у її кишені був квиток в один бік і сума, якої ледь вистачило б на місяць оренди кімнати на околиці. Вона змінила номер телефону, видалила соцмережі і заборонила собі озиратися. Олена влаштувалась помічником у велику логістичну компанію. Робота була виснажливою, але саме в цифрах та графіках вона ховала свій біль. Проте доля, здавалось, вирішила випробувати її на міцність ще раз. Олено Сергіївно, зайдіть до кабінету. Негайно, голос начальника у внутрішньому зв'язку пролунав як вирок. На столі лежали документи. З рахунків фірми зникло 800 тисяч гривень, і всі цифрові сліди вели до її комп'ютера. Колеги, які ще вчора посміхалися їй на перервах, тепер дивились крізь неї. Хтось професійно підставив нову співробітницю, переклавши на неї відповідальність за фінансову махінацію.
У вас два варіанти, процідив начальник. Або ви підписуєте зізнання, і ми намагаємося вирішити це без поліції, або на вас чекає суд. Серце Олени стрепенулось. Знову, знову брехня, яку неможливо спростувати. Але цього разу вона не була тією наївною дівчинкою, що плакала на сходах під'їзду. Вона зціпила зуби. Я нічого не підпишу. Дайте мені 20 годин. Я доведу, що це не я. Вона не спала всю ніч. Використовуючи свої навички аналітика, Олена простежила помилки системи, які зловмисник намагався видалити, але зробив це недбало. Вона знайшла саме ту помилку. Транзакція була здійснена в той час, коли вона була на зустрічі з клієнтом, а логування відбулось з IP-адреси головного бухгалтера. О 8 ранку вона поклала звіт на стіл генерального директора. Це був її тріумф. Бухгалтера заарештували, а Олена замість звільнення отримала пропозицію очолити відділ розвитку. Саме того вечора, виходячи з офісу під зливою, вона не змогла відкрити свою зламану парасольку. «Дозвольте допоможу», – почула вона спокійний глибокий голос. Поруч стояв Максим. Він не був схожий на Павла. У ньому не було тієї павичої гордості. Це був чоловік із добрими очима та впевненими рухами. Він не став рятівником, він став партнером. Протягом наступних місяців вони разом почали створювати проект її мрії – мережу кав'ярень нового формату. Максим був першим, кому вона розповіла про Ірину та Павла. Він вислухав мовчки, а потім просто взяв її за руку. «Знаєш, Олено, іноді треба втратити все, щоб побачити, хто справді вартий того, щоб бути поруч». Через 4,5 роки після втечі Олена стала однією з найуспішніших жінок у своїй ніші. Вона була щасливою. Але минуле не збиралось відпускати її так просто. Одного ранку на її пошту прийшло запрошення на виставку в її рідному місті. Вона була готова повернутися, але не як жертва, а як та, хто нарешті розірве це коло заздрості.
Запах рідного міста виявився сумішшю пилу, квітучих лип та гірких спогадів. Олена вийшла з дорогого позашляховика перед центральним офісним центром, де мала відкритися її нова філія. На ній був бездоганний білий костюм, а впевнений погляд з-під сонцезахисних окулярів не залишав сумнівів. Перед вами господиня свого життя. Олено, ти впевнена, що хочеш зайти в цей супермаркет? Максим з усмішкою кивнув на старий магазин через дорогу. Ми можемо замовити доставку в готель. Ні, Максе, я хочу купити те саме печиво з дитинства. Мені потрібно відчути, що я справді вдома, відповіла вона, відчуваючи дивне передчуття. Всередині магазину було душно. Олена стояла біля каси, коли помітила чоловіка попереду. Він довго перераховував дрібні монети, намагаючись оплатити пляшку дешевої води та пачку найдешевших макаронів. Його плечі були згорблені, піджак протерся на ліктях, а обличчя здавалось сірим від хронічної втоми. Коли чоловік повернувся, Олена ледь не впустила свій кошик. Це був Павло, той самий амбітний інженер, принц, заради якого вона колись була готова на все. Тепер він виглядав як тінь самого себе. Павло? Тихо сказала вона. Він підвів очі. У них не було ні люті, ні радості, лише сором. Він впізнав її миттєво. Його погляд ковзнув по її дорогому годиннику, по Максиму, який саме підійшов і турботливо обійняв Олену за плечі. Олено? Ти так змінилась, сказав він, намагаючись сховати руки в кишені. Нова проблема виникла миттєво. Емоційний вибух, до якого вона не була готова. Але справжній шок чекав попереду. До магазину, цокаючи підборами, залетіла жінка в яскравому, але дещо безсмаковому вбранні. Це була Ірина. Її обличчя було перетягнуте невдалими косметологічними процедурами, а голос нагадував скрегіт металу. Павло, де тебе носить? Ти знову забув купити мені той крем? Ти знаєш, скільки я на тебе витрачаю своєї молодості? Вона замовкла на півслові, побачивши рідну сестру.
Тиша в магазині стала майже фізичною. Ірина зблідла. Її очі забігали, шукаючи, за що вхопитись. Вона побачила успішну Олену, і заздрість, яка колись штовхнула її на злочин, знову спалахнула з подвійною силою. О, приїхала! Подивіться на неї. Ірина спробувала засміятись, але вийшов лише хрип. Накрала грошей у своїх кавалерів і думає, що королева. А Павло мій, чуєш? Він вибрав мене. Я бачу, Ірино, що він вибрав, спокійно відповіла Олена, дивлячись на виснаженого Павла. Тієї ж миті Олена дізналась страшну деталь. Павло продав батьківську дачу, щоб покрити кредити Ірини на красиве життя. А тепер вони живуть у знімній кімнаті, бо вона вимагала все більше. Павло мовчав. Ірино, ходімо, досить. Він спробував взяти дружину за руки, але вона грубо відштовхнула його. Не чіпай мене, невдахо. Олена розвернулась і вийшла з магазину. Вона зрозуміла – помста не потрібна. Життя вже виставило Ірині рахунок. Але попереду був фінальний акт – таємниця, яка зберігалась 5 років у пам'яті старого ноутбука і яка мала остаточно поховати ілюзії Павла. Вечір того ж дня. Павло сидів у напівтемній орендованій кімнаті, оточений коробками із старим мотлохом. Ірина знову пішла до подруг лікувати стрес після зустрічі з сестрою за його останні гроші. Він машинально відкрив свій старий ноутбук, який не вмикав роками, сподіваючись знайти там хоча б якісь контакти колишніх колег. Він шукав креслення, але натрапив на папку «Темп», сховану глибоко в системних файлах. Його серце завмерло. Там були файли, датовані червнем п'ятирічної давності. Павло почав читати. Перед його очима розгорнулася справжня хроніка злочину. Похвилинні звіти про те, як Ірина копіювала повідомлення Олени, як вона редагувала їх, створюючи ту саму фальшивку, що зруйнувала його життя. Холодний жах охопив його. Він не просто повірив у брехню. Він власноруч викинув справжній діамант.
Наступного ранку Олена стояла біля вікна своєї нової кав'ярні, насолоджуючись ароматом свіжої випічки. Двері різко відчинились, і в залу забіг Павло. Він був без куртки, розхристаний, з очима, червоними від безсоння. Олено, пробач! Боже, Олено, я все бачив. Я знайшов ті файли, ноутбук. Він упав на коліна прямо посеред зали, де вже почали збиратись перші відвідувачі. Я такий дурень, я ненавиджу себе. Прошу, дай мені один шанс, я все виправлю. Олена повільно підійшла до нього. Вона не відчувала тріумфу, тільки глибокий спокійний сум. Вона подала йому руку, щоб він підвівся, але коли він спробував обійняти її, вона м'яко, але рішуче відсторонилась. У залі з'явився Максим. Він став трохи позаду, готовий захистити, але не втручаючись. Його присутність була як скеля, мовчазна і надійна. Павло, подивись на мене, тихо сказала Олена. Ти хочеш повернути не мене. Ти хочеш повернути час. Але він вже пішов. Я пробачила тебе ще 3 роки тому, бо зрозуміла, що ти став такою ж жертвою Ірини, як і я. Але кохання – це не тільки почуття, це насамперед довіра. А ти не повірив мені тоді, коли я була найвразливішою. Вона дістала з сумки візитку. Це номер мого адвоката. Він допоможе тобі з розлученням і допоможе повернути хоча б частину грошей, які Ірина виманила шахрайством. Це все, що я можу зробити для тебе. Моє життя зараз тут, і в ньому немає місця для привидів. Павло взяв візитку тремтячими пальцями. Він зрозумів, вороття немає. Він сам зачинив ці двері 5 років тому. А що ж Ірина? Коли вона зрозуміла, що Павло дізнався правду, вона спробувала влаштувати останній спектакль. Симулювала напад і заявила, що вагітна. Але Павло, який нарешті прокинувся від багаторічного сну, просто мовчки зібрав її речі у 2 пластикові сумки. Виявилось, що вагітність була черговим фотошопом медичної довідки.
За тиждень Олена та Максим виїжджали з міста. На світлофорі їхнє авто зупинилось поруч із зупинкою. Олена побачила Ірину. Вона стояла під дощем, без парасольки, у своєму колись модному пальті, яке тепер здавалось дешевим і облізлим. Вона з ненавистю дивилась на дорогі машини, що проїжджали повз, не знаючи, що в одній з них сидить та, чиє щастя вона так прагнула вкрасти. Олена відвела погляд. Вона зрозуміла головне: заздрість – це отрута, яку людина готує для іншого, але врешті-решт випиває сама. Авто рушило з місця, прискорюючись. Олена міцніше стиснула руку Максима. Попереду була дорога додому, де не було місця брехні, а лише чисте, вистраждане і справжнє щастя. Ця історія не просто розповідь про двох сестер. Це дзеркало, у якому кожен може побачити наслідки власного вибору. Заздрість Ірини була подібною до вогню. Вона думала, що спалює щастя сестри, але насправді випалювала власне. Вона отримала те, чого так прагнула – чужого чоловіка, чужі мрії, чуже місце. Але виявилось, що вкрадена сукня ніколи не буде за розміром, а дім, побудований на брехні, не здатен подарувати тепла. Ірина залишилась біля розбитого корита не тому, що їй не щастило, а тому, що вона витратила життя на руйнування, так і не навчившись будувати. Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Якщо так, напишіть коментар, підпишіться на канал і поставте лайк. Всього вам доброго і до зустрічі!